ФЕНДІ, не царапай його. Ти бачиш, яка? Ми сьогодні щось рано-рано прокинулися. От ще світло ми включили. На дворі темно. Ну, зараз без 20 сім. Да. Да, ти мені сосю даєш? Давай. Давай мені сосочку. Ага, то в мене навушники старі, то я відтіль зняла ті м'якенькі. ФЕНДІ! Ну, не хоче він ще гратися з тобою. Ти бачив, яка? Да. ФЕНДІ, ти мені і так уже руки поцарапала. Тепер хочеш <laughs> Святіку? ФЕНДІ, Фендюша, він тебе зараз як схватить. Ага. Да. От, каже, щось я таке взяв у бабулі ось. Да. Вони не працюють. Навушники. Я б ще поспала, так чую, <laughs> де двері. Біжить, куди? Отак, до бабулі. О, Боже. І щоб не вдарився.
Святік, пішли, пішли, візьмемо колясочку. Сонечко, пішли. Наша шапочка не висохла. Де? То ми капюшончик одіваємо. Холодненько. Де? А, їжачок там. Їжачок. Я не зрозуміла спочатку. Да, їжачок. Пішли, пішли брать коляску. Так, то кака. Папа буде сердиться. Не, ні, ні, ні. Свят. Свят, пішли. Бух. Бачиш? Ой, все йому треба. Ти куди пішов? Ой, Боже. Ага, лопату тепер треба. Давай забрудимося, і мама буде сердиться. Пішли, пішли, пішли. О, Боже. <laughs> Каже, на що ти поставила тут? Пішли, пішли. Добре, пішли. Отак. Пішли, будемо копати. Да? Пішли. Пішли, будемо копати. Отак. О, Боже. Це ж тільки дивися. <laughs> Поки коляску витягла. Все, дивись, де колясочка. Святіка, де колясочка? Де колясочка? О, киця! Бачиш? Киця вже їсти прийшла. Я ще не виносила. Киця. Бачиш? Киця, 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 киця.
<laughs> Лопату забрала. Все, пішли. Усілися. Тера там плаче, да? Поїхали?
Ава.
Да, ава, рукавички оділи, все оділи. Ну і трішки погуляємо, да? Холодно, звичайно. Не знаю зараз скільки, не подивилася. Зараз гляну. Плюс 5 пише. Вчора плюс 4 було тепліше. Да? Давай погуляємо, а потім бабуля ще кое-що зробить. Да? Ти сьогодні рано встав. Ой, ой, хто це зіває? Ух. Каже, відчиняй. І скоріше, да? Давай, поїхали. Поїхали? Так. Поїхали, трішки погуляємо. Може, годинку я буду дивитися, як ти там. Тепленько тобі чи ні? Добре? Машини вже всі переїхали. Може, деяка, бо ми пізненько виїхали. Да? Да?
Ава.
Ова. Де? Немає. Ні киці немає, ні собачки. Нема нікого. Да? Да. Вчорашній день на сьогоднішній зовсім не схожий. Да, Святік? Та що ти капюшончик скидаєш? Давай, отак. Щоб головка не замерзла. Да? От. Каже, поїхали, хватить тобі балакать. Да? А я тут ще дивлюся, може, де підсадить самшити, а їх тут і нема де, вони як розростуться, то вроді як і нічого. Ну, трішки широкувато, треба було сантиметрів 15 один від одного. Да. А я 20.
Ава.
Да, боже мій. Да, о-во-во.
Ава.
Да, поїхали. Побалакаємо. Ба.
Ава.
А є.
Ава.
А є.
Ава.
Немає там, нема нікого. Там киця була, да. Ава. Приїхали в садочок, да, Святик? Ну, щось я намурмусився так. А покатаємося? Ну, бігать тут ніяк, уже такий же одягнутий, як мішечка. Да?
Машина там іще приїхала, да? Дяді з'їжджаються на працю тут. Ну, поїхали. Поїхали. Трішки ще стає тепліше. Так що можна ще погуляти. Не півтори годинка, а й дві, да? Ну, каже, погано, що не бігаю. Ну, вдома побігаємо, да? Зайчику. Що? Що? Ой, Боже, ну оце так. Хочеться бігати. Ти <laughs> не даєш мені додому піти? Ні? Ти гратися хочеш? Ти хочеш гратися? Ой, ти ж. Що там? Да, ми не брали пустишку, щоб балакав. Та, то кака там. То я котиків годувала і баночка лишилась. Ой. Каже, куди ти мене везеш? Та кудись. Ну, граємось. Де то ява? Нема ва? Нема? Мовчу. Ти мовчун? Ти прийшов їсти, ой Боже, зараз пішли. Ну, мені треба Святіка взяти з собою. Іди, іди туди, іди. І ця вискочила. Да, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ой. Пішли, трішки єсть. Ой, хоч би не якось так. О, Фенді, тікай, поїхали. О, Боже, поїхали, поїхали. Сіренький, давай, іди. Сірий, ну і що ти її чіпав? А тепер улігся. Ой, поїхали. Поїхали, <laughs> не бійся ти колясочки нашої. Опа. А. Киця кушає, бачиш? Ну, а ми поїхали. О, слава Богу, побігла. Побігла, да? Молодчина. Ой, застряли. Так, я бачу, сьогодні ми з Святіком робити нічого не будемо. Да? Каже, потім поробиш. Просто гуляємо.
Ага. Їсть, їсть. Молодчина. Так, ну що? Мені ж треба самшити висаджувати, треба хоч <laughs> приблизно. Я тоді отак тут повз стежечки. Ти кицю шукаєш? Ну, це буде потім, мабуть. Бо зараз мій красунчик не хоче сидіти сам, а тут камінці нам не дають проїхати. Холодає, здається. Ух, отут хотіла б. А що воно таке? Зійшла травка якась. Якась вона кущиками, да. Ось о, сходить. Та я тут один раз поливала. Ну, тільки-тільки видно. Ага. Значить, а там я двічі поливала, то повинна швидко зійти. Оце тут я так понад стежечкою тепер висаджу. Подивлюся, скільки його там і скільки мені вистачить. Як широко, да? Ну, це буде, як мама приїде з роботи вже. То не ава, то киця там кушає. Киця кушає. Проголодався і кушає. Да? <laughs> Думаю, вдасться мені що-небудь робити чи ні? У мене ж тут нянечка є, ось. <laughs> Каже, вставай, вставай уже з своєї колясочки. Ну, я, да, поки що нічого. Ось так вірьовочку протягнула, натягнула отак. Ну, це повз стежечки висаджу. Близенько, бо може якийсь пропаде. Бух! Святік бух! Святік бух! Поки що треба знайти, де діла сапку таку, що важкенька в мене є така. Ага. Що вона витворяє? Да, поїхали шукати сапку. Так, вроді все тихо, все добре. Віка сьогодні з покупками на 1139 гривень 28 копійок. Молоко. <laughs> Саме смішно, що вже молоко 840 грам. 3,2% жирності. Коштує 47,90. Це без акції, сонечко?
Когда молоко стоило 47 гривен в бутылке без акции.
А, то есть акція, бо тут же ж не написано. Пакет 5,90. Коробочку мені даєш, дякую, зайка. Так, далі джин. 700 мл. У нас Як наближається, так і є, да? Наближається дата, день народження Артема. Я Віки кажу, о, це добре буде, це смачне. Ми колись з Наталією таке пробували. У нас тут було, ми в Тьоми рекетнули. От. А вона каже, та, це не тільки на день народження, це й на Новий рік йому <laughs> буде.
Угу.
Ну, ось так. Ну, дуже він там, він пиво іноді так бачу. Далі нагетси. А, не сказала ціну, от його. Віка каже, акція. І коштує зараз 269 гривень 90 копійок. А без акції скільки? 400?
Да, 480.
480. Ну, це так. Нагетси. Так, готуй за 5 хвилин. 500 грам. 87 гривень 90 копійок. Цукор. Кажу, що в нас немає. Віка каже, та вже в піалочки немає, то я й не дзвонила, не телефонувала. Цукор 28,50. Ну, це не так нормальна ціна, буває і 30. Кілограм там. Освіжувач повітря. Куди б його подвинутись, посунутись? О, ми балакаємо. Помічник малий. От такий освіжувач. 400 мл. Коштує 42 гривни 80 копійок і знижка 2 гривна 14 копійок. Ціна зі знижкою 40 гривень 66 копійок. Кава розчинна 200 грам, сублімована і коштує 279 гривень 90 копійок. Це акція.
Ну, конечно.
Ага, Віка дочекалася, Вікуля.
Угу.
А то в нас там уже закінчувалась. Так, хліб. Хліб.
Мама.
Ой, Боже, балакаємо ми вовсю. 300 грам, Катеринослав хліб. Гречаний, нарізний. Це що він на гречаній муці виходить?
Ну, то, что ты ешь сейчас.
А, та то смачний.
Угу.
І коштує 21 гривна 90 копійок. Крем-сир. Ой, Боже. Святік, дай мені дознімати, я тобі все віддам. Не кусайся. От жук малий. 160 грам крем-сир, 55% жиру.
І коштує 43 гривни 90 копійок.
Угу, скидка 30 гривен.
Нічого собі. А я думаю, такий дешевий, по-моєму, ти дорожче брала.
Угу. Ну да, обычно минимум 60, 55, 60.
Ну да. Так, ну і сирочки. Сирочки для нашого малюка. Це ось такі. Сир, банан і суниця. Дві упаковочки коштує 19,90. Інші всі оці. Абрикос, банан, банан, яблуко, полуниця. Зараз, бо не поміщаюсь. Полуниця, банан, меліса. Ці всі сирочки по 20 гривень 30 копійок. Так, далі масло. 180 грам яготинське. Акція. 73% жиру, 79 гривень 90 копійок. Так, біо-йогурт Активія 260 грам. Це ось такий. Так. Коштує 22 гривни 50 копійок.
22. По акции.
По акції. Ну, то Віка і знає. Так, далі печиво для малюка. Дитяче пшеничне. 45 грам, коштує 29 гривень 50 копійок. І банани. Два штучки. Ось такі там. Ай, балакун ти балакун.
Главное, что не мешает.
Ага, 320 грам по 62 гривна 89 копійок на 20 гривень 12 копійок. Аж сама здивувалась, що не дуже дорого вроді, як вийшло два банани.
А.
Ну, оце всі покупки. Да? Оце всі покупки, що Віка здійснила на більше, ніж 1000 гривень. А де мій помічник? Ладушки, ладушки, <laughs> ладушки, ладушки, ой! Засоромився. Отак, да, помічничок мій маленький.